Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Амінь. У нас дуже багато тем виникає, і мені приходиться їх розбивати. Ці теми розказувати людям, що насправді є. Не то, що нам говорять, пропонують, і чому такі події в нас в Україні. Ну, найперше хочеться сказати, що дійсно Україна – це є вибраний народ, уділ Боже, зараз останні часи. І по подіях ми можемо зрозуміти, що пізнаються всі, по-перше, йде чистка православної церкви, тому йдуть такі от різні питання по поводу церкви, належності. От. Ну, по-перше, це створено для того, щоб очистити православну церкву від неправди, тобто російської неправди і католицької неправди, яка входить, старається влізти в православ'я, тим вона хоче знищити православ'я. Ну і далі керівники, владники, от, хочуть забрати Україну собі. І це ми розуміємо. Вони тому створили війну в Україні, от, знищуючи православну віру шляхом, тобто, щоб православні вбивали православних, тобто ми бачимо, Росія напала на Україну, і вона тим нищить і церкву православну, і самих православних. Це раз. Потім, що вони придумали? Вони придумали, щоб заселити іноземцями. От, іноземцями як рабами. От. А вони хочуть керувати. І це видно по заявах, то що вони говорили і раніше. Я чув, що вони хочуть на Україні залишити 5 мільйонів українців. Всі інші повинні знищені. Ну чому вони вибирають саме Україну? Тому що Україна – це є благодатна земля, це чорнозем, найбільший чорнозем в Україні. Це раз. І вона багато має корисних копалин, і тому і Америка претендує на ці корисні копалини, тобто примушуючи Україну любим шляхом підписати мир, договір і всі умови і мови, які невигідні Україні, тобто продати свою землю. Ну, і їм на заваді стають патріоти українські, їх просто треба убрати. Тобто, і тому наші патріоти нищаться на війні. Тобто, наші. От. Вони це хитро роблять, не явно, а хитро. І тут ще одна заява. <clears throat> Недавно, вчора я почув, зняли відео, по відео предсказали, що от наука доказала, що на Україні буде переміна погоди, тобто літом навіть буде зима, тобто і земля не буде придатна, люди будуть вмирати з голоду. О, таке наговорили. Ну, це для того, щоб українці втікали з України, ну, і щоб вони не жили на Україні. Ну, це все брехня, тобто, так? І щоб не повертались на Україну. Ну, а ми повинні розуміти, що Україна – це вибраний народ. От, по духу саме більше, тобто ми можемо проявити і зберегти православну віру. Україна буде саме більше православною державою і мати свого патріарха, і вона буде впливати на весь світ духовний. Тому сатана хоче знищити Україну. Друге питання, що по телебаченню дуже часто розказують про це, що православні країни не є успішні. А успішні країни католицькі, протестантські, мусульманські. Ну, ви знаєте, як в Євангелії сказано, що не шукайте земні блага, а шукайте, перш за все, шляхи Царства Небесного. Тому, то есть, ми йдемо шляхом випробування. Тобто, православну віру ми повинні зберегти, і тому нападки йдуть на православну віру, щоб її знищити любими шляхами. Тобто, вони розуміють, що більшість людей спасаються, йдуть в Царство Небесне через православну віру, через вчення православне. Тому треба його знищити в будь-якому випадку. Тому вони стараються зі всіх сторін, тобто нас підвести, щоб ми відмовилися від православної віри. Ось таке є. І тому православні проходять такі випробування. От, наскільки я знаю, випробовуються всі люди, от, які живуть на цій території. Як би ми не хотіли, все рівно ми отримуємо откровення Богородиці, тому що це її уділ православних, дуже часто являлася Богородиця, і вона як засновувала православну віру, вона явилася на Афоні з Іваном Богословом, так як ви пам'ятаєте, що Ісус Христос сказав, коли він був розп'ятий на хресті, жінку, це син твій, до Іоанна Богослова, і Іоанну Богослову сказав, що це мати твоя. Це ж такий уділ був. І вона хотіла вирушити в Грузію, там проповідувати, але сталося так, що вона попала на Афон. Тобто була буря і занесли її на Афон, де вона проповідувала, і в цей час всі ідоли попадали, от, і люди прийшли і слухали Богородицю, і вона як апостол проповідувала. І вона сказала, що це буде уділ мій, тобто тут будуть люди спасатися. Тобто ми маємо свідчення від Богородиці, тобто таких свідчень у протестантів немає, уділу такого немає у Богородиці, і у католиків так само немає такого свідчення. Далі ми маємо свідчення в Києві, от де так само, тобто Богородиця являлась грекам, і греки вирушили в Київ і побудували там церкву. Потім другий раз вона явилася і грекам дала їм гроші, щоб вони розписали ту церкву. Ну, вони приплили, подивилися, що така церква дуже велика, а грошей. І тому, то есть, вони вирішили не зупинятися, а плисти назад. Ну, а вночі вони плили проти течії. Тобто день плили за течією, а вночі проти течії. І знов ранком подивилися, знову вони опинилися на цьому місці. І Богородиця їм явилася, скаже, що ви противитеся? От, якщо ще раз це спробуєте, то я вас залишу вас в тому монастирі на все життя. Ну і так і сталося. І тому, то есть, перші ті, які писали ікони Богородиці, навіть було чудо, коли писали ікони, то есть, у Успенському соборі, голуб вилетів з ікони, прилетів на інший бік. Тобто Богородиця благословляла монастир Київ-Печерський, Богородиця і так само являлася у Почаєві, ну і в інших монастирях, ми наскільки знаємо, то есть вона, це її був її уділ Божий. Тобто ми маємо православне свідчення, що це Богородиця веде так. Тобто, якщо у католиків ми візьмемо, являється Богородиця дуже часто поза церквою або ще щось, але откровень таких немає. Тобто і вона не казала, що я там будую, що це є істинна церква, або ще щось, навпаки, коли католики хотіли захопити Афон, і вже намірені були там заснуватися, але сталося так, що противилися багато, а деякі побоялися, тому що католики вбивали православних, які відмовлялися з ними служити месу. І коли вони вирішили монастир, Зограф, болгарський монастир на Афоні, явилася Богородиця монаху і попередила, що йдуть вороги мої і вороги мого сина, і вони вас будуть вбивати. Що хоче хтось спастись, хай тікає в ліс. А хто хоче прийняти смерть, ну, то есть пострадати, ну, тому що через це прощається багато гріхів і люди входять в Царство Небесне. Це відкрито. То хай залишається. Ну і так і стало. 28 монахів, от, католиків вбили. Другий випадок, коли деякі монахи залишилися, от, і в інших монастирях там, і молилися разом із католиками, то ці монахи перетворилися в мумії. Вони схожі на демонів. В них росли волосся і нігті. От, і ці мумії довго стояли, от, навіть там миші лазили, і наводили страх на людей. І попередження про це, що вони не повинні прийняти католицьку віру. Тому православні відстоюють свою православну віру. Ну, щоб в ніякому разі не відмовлялися і не служили разом з католиками. То є попередження, ми повинні про це розуміти. Ну і наша Україна так само, тобто, терпить зараз, проходить такі випробування, що хочуть захопити Україну, знищити православну віру, от, і любими шляхами, і щоб ми співпрацювали разом із католиками. Розумієте самі, якщо церква буде співпрацювати із католиками або греко-католиками, то вони вже не будуть православними. Тому що ясно, що вони не тільки там кажуть, що єднання про любов, а вони будуть примушувати, по-перше, поклоніння Папі Римському, тобто, а Папа Римський це є ідол, от, і стати ідолопоклонником. Ну і по-друге, прийняти їхніх святих, тобто прийняти неправду. А так як православні в основному облічають католицьку віру і викривають їхні неправду, їхніх святих, то тоді, тобто, католики будуть примушувати, щоб не мати якісь конфронтації, щоб не були ніякі там суперечки. Треба заборонити, а прийняти святих, католицьких святих як істинних, а православних не істинних. Тобто православні зробляться тоді католикам. От чому вся проблема йде. І в Почаєві йде зараз такі розборки. Ну, це так спеціально роблять, щоб спровокувати, от, і показати всьому світові, що от бачите, Україна не права, вона гонить православних, віруючих. А вони не переживають за православну віру. Їм треба створити таку інформацію, негатив на Україну, що українці, що допустити росіян, щоб вони захопили Україну. Тому робиться таке. А в дійсності, якщо ми візьмемо по православному, як треба поступати по православному? Візьмемо сам Серафима Саровського, до якого прийшли бандити, от, і він хоч був сильний такий, тому що, щоб там топити дровами, то треба було йому тобто, ліс робити. Ну, от, і тому тобто, фізично він був сильний, але він не противився, його побили. Ну, от, і він навіть не хотів їх судити, тобто не подавав до суду. Хоча йому пропонували. Потім Сергій Радонежський, так само, то він заснував монастир, але його брат, який поселився в тому монастирі, зробився ігумен, що він є ігумен, відстоював. І щоб не противитися, щоб не воювати зі своїм братом, то Сергій Радонежський залишив свій монастир. Ну, от, і потім з цього монастиря почали всі втікати, відходити, тому що істини не було, тобто благодаті не покинула, і відійшли вони від цього монастиря. І коли він став пустий, то повернувся назад туди Сергій Радонежський, і знов монахи поверталися в цей монастир. Потім далі, по історії ми візьмемо, що православна церква російська, вона відклонилася від істини, тому вона думала про гроші, про багатство, людей тримала за рабів, і Господь допустив революцію. Тому то, розумієте, і люди тому не сперечались, не противилися, тому що дійсно було багато причин таких, і, можна сказати, уділ Боже, гоніння церкви, розумієте, це повинні були російські православні зрозуміти, що це був уділ, тобто гоніння було не просто допустимо, а просто допустимо через що. Тобто, розумієте, будь-який гріх, який приходить до вас, люди знають, що має наслідки те же саме. Тобто, чому Господь допустив гоніння церкви? Вони це не зрозуміли. І зараз знову вони повторили цю ж саму помилку, вони створили цю знову таку церкву, яка поклонялась царю, там, Йдеться питання, що дійсно там чи розстріляно було сім'я, чи не розстріляно, що це було просто міф, зроблений імідж. Тепер поклоняється як святому, а він не був дійсно, він не жив як святий. От, і вони там були золоті, брилянти, і за кордоном вони мали, жили, то есть, і тому то есть, було, а росіяни, сам народ був доведений до голоду, і це все чиновники бачили, протистали проти царя, і тобто церква, виходить, Микола II довів Росію до революції. Розумієте? І зараз так само, то есть, йде гоніння, можна сказати, ну та й дійсно всі гоніння такого немає, тому що, в принципі, якщо б нас гнали церкву, та як у Росії, то за 2 дні можна було там заарештувати пару чоловік, відправити, всі би полякали, повтікали би. Гоніння такого немає, просто йде комісія, яка хоче розслідувати, або ще щось, знаєте, тобто, а вони створюють таку шумол, і хочуть битися, хочуть, щоб стріляти там, тому що я наскільки знаю, що в мене знайомий священник, який постійно їздить по чаю, має там духовника, то він розказував, що монахи давно готувалися до сутичків, і вони мають зброю, вони їздили на полігон, де їх вчили стріляти. Тобто, такі, і, видно, мали зброю. Тобто є це все приховано, і це все допущено, можна сказати. Ну, але ми повинні розуміти, що не буде так, як вони хочуть, а буде так, як треба. Тобто випробування повинні прийти, але вони повинні були прийняти смирення. Якщо вони смирення не приймають, значить вони не православні, вони неправильної віри. Розумієте? Тобто вони не від уділу Богородиці. А Богородиця допустила, щоб їх зупинити, щоб вони зрозуміли це, а вони противляться. І тому, то есть, якщо, наприклад, противитися, там прості люди там не хочуть, ну, розумієте, тому що вони по мирському дивляться, то духовні люди повинні дивитися все по-інакшому на своє життя, на промисел Божий, і чому Господь допускає, і що після випробування Господь дає Благодать. Тобто, якщо ти пройшов правильне випробування, то Господь дає благодать. А під час випробування ти повинен зрозуміти промисел Божий. Ти повинен смирятися, як ти поступиш. Господь так випробовує їх, вони цього розуміти не хочуть. І тому, то есть, йде таке протистояння. Але ще раз хочу сказати, що не буде так, як вони хочуть, а буде так, як треба.